Традиційно третьої неділі червня українські медики відзначають своє професійне свято. Цього року це 21 червня. Напередодні офіційної дати міський голова Олександр Мамай нагородив преміями понад 12 тисяч працівників медичної галузі.
Сьогодні всі без виключення медичні працівники, починаючи від прибиральниці і гардеробщиці і закінчуючи головним лікарем, отримали по 600 гривень. В цьому році 31 мільйон ми додавали із міського бюджету на галузь охорони здоров'я для того, щоб наші медичні працівники не йшли в відпустку за свій рахунок.
10 працівників медичної галузі відтепер мають власне житло. Щорічну премію міського голови Олександр Мамай вручив п'ятьом лікарям. Крім того, ще 80 медиків разом із грошовими нагородами отримали грамоти, подяки та нагрудні знаки.
Такого ставлення до медичної галузі, яке спостерігається в нашому місті, я можу сказати, що це дуже приємно. Професія лікаря, медичного працівника є одною з найголовніших професій, тому що людина з'являється на світ, і поряд знаходиться медичний працівник. Ну і як би це не було прискорбно, і людина уходить з цього світу, і також рядом з нею медичний працівник.
Попіклувалася міська рада і про медичні заклади в цілому. 6 полтавських лікарень отримали сертифікати на придбання необхідного обладнання. Документ номіналом 100 тисяч гривень для цієї потреби відтепер має третя поліклініка. 700 тисяч – дитяча лікарня. По 900 тисяч отримали четверта та п'ята. Модернізується на суму 800 тисяч гривень і перша лікарня. А пологовий будинок оновить свою матеріально-технічну базу на 1 мільйон 700 тисяч гривень. Після вручення нагород медичних працівників шоу-програмою привітав співак та композитор Олег Винник.